Пастор Генрі, як правильно приймати похвалу? Подяку за свої об'єктивні таланти, досягнення, успіхи, щоб це не було гордістю і, і не було такою несправжньою покорою. У випадках, коли то не сута Божа справа, наприклад, або якось щось надприродне, а там, де я сама щось зробила, де це мої своїми зусиллями що зробила. Чи можна і як правильно його приймати?
Так, це хто? Немає ім'я.
На жаль, немає ім'я.
Так. Але, ну, я зрозумів. А що таке гордість? Гордість – це е, стан людини всередині. Коли людина бере на себе, ну, я такий великий, я це зробив, без мене ніхто не може. Е, це є гордість. Гордість, як зазвичай, воно завжди понижає когось іншого, а, а це є гордість. Але якщо ти що зробив е, гарно, що зробив, наприклад, ти зрозумів, що потрібно прийти до церкви раніше, помолитися, чи щось там е, прибирати, і тобі сказали дякую, і, і це ти не шукав цього, це дуже гарно. Треба дуже стабільно, спокійно отримати, нехай вони скажуть дякую. А є інше стан ще, крім гордості та просто подяка. Є люди, у кого є, я це називаю вакуум всередині, в душі. І коли є такий вакуум, така людина шукає завжди, щоб йому подякували. У нього немає гордості. Але є такий вакуум, що якщо хтось не буде говорити йому дякую, йому дуже погано від цього. Це не є гордість, але це проблема. Тому, коли люди говорять дякую, треба це легко, без будь-яких складних якихось думок треба приймати. Для того, щоб себе захистити, я завжди говорю, якщо люди подякували тобі, тобі потрібно, тобі потрібно вдвічі більше подякувати іншим людям, і тоді буде завжди равновага. Тобі сказали дякую, а ти подякуй іншим людям ще більше, навіть двічі, як мінімум. І тоді це допоможе, щоб ніколи не було гордості.